Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Відбувся останній матч восьмого туру чемпіонату України, у якому зустрічалися Луганська «Зоря» та Полтавська «Ворскла». Перший тайм видався насиченим гольовими моментами, проте жодна з команд не могла довго забити у ворота суперника. Проте майже перед свистком на перерву господарі поля змогли відкрити рахунок. Будківський, отримавши достатній час для удару у штрафному майданчику Ворскли, безжально завершив свою атаку. На перерву команди пішли за рахунку один нуль. У другому таймі господарі знову забили. Джордан виграв боротьбу на кутовому та не залишив шансів голкіперу Ворскли. Більше команди не забивали, та фінальний свисток зафіксував перемогу «Зорі» з рахунком два нуль. Форвард «Зорі» Пилип Будківський забив вісімсотий гол команди за історію її виступів в У П Л. Футболіст відзначився у матчі восьмого туру У П Л проти Ворскли. Він відкрив рахунок на сорок п'ятій хвилині зустрічі. тридцятидворічний нападник провів сьомий матч за «Зорю» у поточному сезоні в усіх турнірах. В його активі два голи. Гол форварда Олександра Філіппова у ворота Кривбаса виявився ювілейним чотирьохсотим забитим гравцями Олександрії в історії У П Л. Голи у ворота суперників забивало сто три гравці Олександрії, а також було зафіксовано вісім автоголів. На своєму полі було проведено двісті двадцять вісім голів, а в гостях сто сімдесят два. З пенальті було забито сорок вісім голів. Найкращий бомбардир Максим Третьяков – двадцять п'ять м'ячів. У грі «Лівий берег Динамо» капітан та півзахисник динамівців Віталій Буяльський провів триста п'ятдесятий матч у складі українських клубів в усіх турнірах. У рамках чемпіонату України Буяльський провів двісті тридцять вісім ігор, у Єврокубках вісімдесят чотири, у Кубку двадцять два та у Суперкубку шість. Буяльський зіграв триста тридцять ігор за «Динамо» та двадцять за «Говерлу». На його рахунку сімдесят шість голів. Гра восьмого туру У П Л проти Карпат стала для півзахисника Полісся Богдана Лєднєва сотою в У П Л. У складі Полісся Лєднєв відіграв сім ігор, у складі Зорі сорок дев'ять, за Динамо двадцять та Дніпро один двадцять чотири. В активі Богдана вісімнадцять голів в У П Л. Дебютував Лєднєв в чемпіонатах четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого року у складі Зорі у домашньому поєдинку проти Чорноморця. За інформацією «Тато таке», опорний півзахисник Полісся Руслан Бабенко пропустив виїзний матч восьмого туру У П Л проти Карпат через пошкодження. Йдеться про травму задньої поверхні стегна. Приблизний термін повного відновлення сім-десять днів. Матч проти Ворскли, який відбудеться шостого жовтня, Бабенко швидше за все пропустить. Він повноцінно повернеться вже після міжнародної паузи. тридцятидворічний хавбек цього сезону віддав один асист у шести матчах.
Центральний захисник «Зорі» Крістофер Нваеза був відправлений у команду Ю дев'ятнадцять, повідомляє «Тато таке». Причинами такого рішення стала незадовільна фізична готовність і зниження гравцем вимог до себе. Футболіст востаннє виходив на поле двадцять п'ятого серпня у матчі четвертого туру У П Л проти Руха. У тому поєдинку його замінили на шістдесят другій хвилині. За інформацією журналіста Віктора Вацка, хавбек Дженоа та збірної України Руслан Маліновський вибув орієнтовно на чотири-п'ять місяців. Гравець зазнав серйозної травми ноги у недавньому матчі проти Венеції і вже переніс операцію. В італійському клубі поки що не назвали терміни повернення півзахисника. Гравець пропустить усі цьогорічні матчі збірної України і може повернутися вже на весняні ігри відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Нинішнього сезону Маліновський провів шість матчів і зробив одну результативну передачу. Реал оприлюднив деталі травми Тібо Куртуа, яку голкіпер отримав у матчі з Атлетіко. Після обстеження у тридцятидворічного бельгійця була діагностована травма абдуктора лівої ноги. За прогресом відновлення футболіста будуть спостерігати клубні лікарі. За інформацією АС, Куртуа зможе зіграти з Сельтою у чемпіонаті Іспанії дев'ятнадцятого жовтня, а в іграх з Лілем у Лізі чемпіонів другого жовтня та з Вільяреалом у Ла Лізі п'ятого жовтня гратиме Андрій Лунін. Лунін цього сезону ще не грав за Реал. Портал Трансфермаркт оновив ціни на гравців А П Л. Вінгер Челсі Михайло Мудрик подешевшав з тридцяти п'яти мільйонів євро до тридцяти. Також втратив у вартості захисник Арсенала Олександр Зінченко. Вартість Іллі Забарного тридцять два мільйони, Віталія Миколенка двадцять вісім мільйонів та Єгора Ярмолюка десять мільйонів. Їх вартість не змінилася. Артем Степанов відзначився голом та асистом за Байер Ю дев'ятнадцять проти Мілана Ю дев'ятнадцять у юнацькій лізі УЄФА. Байер Ю дев'ятнадцять вдома обіграв Мілан Ю дев'ятнадцять з рахунком три один. Український нападник господарів Степанов вийшов на гру у стартовому складі, відіграв увесь матч і відзначився голом та асистом. Цей забитий м'яч став для українця першим у юнацькій лізі УЄФА. Цього сезону на рахунку Артема вісім голів та один асист у десяти матчах за Байер Ю дев'ятнадцять. сімнадцятирічний Зак Бауман відзначився за Манчестер Юнайтед Ю двадцять один у матчі з німецькою Гертою у рамках міжнародного кубку Прем'єр-ліги. Бауман з'явився на полі по перерві, а на шістдесят четвертій хвилині відзначився голом. Півзахисник отримав м'яч у штрафному суперників і прошив голкіпера. На жаль, цей гол не допоміг команді перемогти, і матч завершився з рахунком один один. Нагадаємо, Бауман має українське коріння і наразі він перебуває в процесі отримання українського громадянства. Він хоче мати змогу грати за збірну України.
Медіафутбольний клуб з Дніпра «Армат» оголосив, що до команди приєднався екс-гравець Дніпра, Шахтаря та збірної України Євген Селезньов. тридцятидев'ятирічний Селезньов влітку дві тисячі двадцять третього року оголосив про завершення кар'єри гравця. Його останнім клубом був Минай. Селезньов є третім найкращим бомбардиром в історії чемпіонату України – сто сімнадцять голів. Рекорд наразі у Максима Шацьких та Сергія Реброва по сто двадцять три. Сергій Ребров оголосив склад збірної України на жовтневі матчі Ліги націй. Повний список ви зараз бачите на своїх екранах. До основного списку увійшли двадцять п'ять виконавців. Ще вісім гравців потрапили до резервного. Треба відзначити, що дебютний виклик до національної команди отримав Дмитро Криськів. Також до складу головної команди не потрапив капітан команди Андрій Ярмоленко, а також Сергій Сидорчук. Руслан Маліновський та Олександр Зінченко пропустять цей збір через травми. Нагадаємо, два матчі у групі Бі один Ліги націй українці проведуть у Польщі. одинадцятого жовтня у Познані відбудеться матч Україна-Грузія, початок о двадцять першій сорок п'ять, а чотирнадцятого жовтня у Вроцлаві українці зустрінуться із чехами. Цей поєдинок відбудеться о двадцять першій сорок п'ять. Унаї Мельгоса назвав склад молодіжної збірної України на заключні матчі відбору до Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один із Англією та Сербією. Повний список викликаних гравців ви зараз бачите на своїх екранах. Головний тренер синьо-жовтих викликав до розташування команди двадцяти чотирьох футболістів. Треба відзначити виклик Дмитра Ледвія та Владислава Крапивцова. одинадцятого жовтня відбудеться перший поєдинок Англія-Україна. Початок о двадцять першій сорок п'ять. Другий матч відбудеться п'ятнадцятого жовтня о двадцять першій тридцять Сербія-Україна. Проти англійців українська збірна зіграє в Борнмуті, а серби прийматимуть хлопців Мельгоси у місті Стара Пазова. Нагадаємо, синьо-жовті здобули вісім перемог у восьми матчах та вже оформили путівку до фінального турніру. Шахтар назвав гравців, які відправились до Німеччини на матч Ліги чемпіонів з Аталантою. У списку відсутній нападник Данило Сікан. Футболіст травмувався у матчі першого туру Ліги чемпіонів з Болонією. Повідомлялось, що він зламав ніс. Головний тренер команди Маріно Пушич назвав травму дуже серйозною. Поєдинок другого туру основного етапу Ліги чемпіонів Шахтар-Аталанта відбудеться вже сьогодні, другого жовтня. Початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Полісся опублікувало відео півзахисника Шахтаря Ю дев'ятнадцять Дмитра Стрільчука, де той ображає житомирський клуб. Полісся обурена публічною поведінкою гравця Шахтаря. В одній із соцмереж було опубліковано відео за участі гравця Шахтаря Ю дев'ятнадцять Дмитра Стрільчука. Футболіст дозволив собі різкі та принизливі висловлювання щодо Полісся. Закликаємо керівництво Шахтаря вжити заходів та дотримуватися взаємної поваги. Полісся засуджує прояви неповаги та непристойних образ в інформаційному просторі, йдеться у заяві.
Еф ка жопа.
ПЖ. ФК ПЖ, бля.
Це конкуренти?
Та які конкуренти ж треба?
Сила в що? В зграї? Що вони що? В лісі грають? Грають в футбол в лісі?
Сила в сараї.
О, житомирські футболісти.
Вовки на турніках крутяться, коли вони проїжджають.
Безумно можна бути першим.
А.
Шахтар вже відреагував на ситуацію навколо півзахисника команди Ю дев'ятнадцять Дмитра Стрільчука. Представники академії Ф К «Шахтар» провели розмову з гравцем у Дюссельдорфі і будуть вживати належних заходів для запобігання подібних випадків у майбутньому. Клуб завжди підтримував принципи взаємної поваги та спортивної етики, тому такі інциденти не відповідають цінностям Ф К «Шахтар», йдеться у заяві. Римська Рома свій наступний матч проведе третього жовтня у рамках другого туру основного етапу Ліги Європи проти шведського Ельфсбургу. Посилаючись на низький рівень суперника, головний тренер Іван Юрич готує кадрові перестановки. Зміни зачеплять і українського форварда Артема Довбика, повідомляє портал Рома Прес. За інформацією джерела, Довбик поїхав з командою на матч, але на поле не вийде у стартовому складі. Юрич хоче дати відпочити своїм лідерам, тому в запасі на цей матч залишаться Артем Довбик, Пауло Дібала, Джанлука Манчіні та Лоренцо Пелегріні. Очікується, що замість Довбика у стартовому складі вийде Ельдор Шомуродов. Українець може з'явитися у другому таймі, якщо команда не матиме комфортної переваги. У поточному сезоні Довбик провів сім матчів в усіх турнірах за Рому, забив три голи та зробив один асист. Як повідомляє журналіст Ігор Циганик, президент «Динамо» був вкрай незадоволений грою та стратегією команди у першому матчі Ліги Європи цього сезону. Саме це Суркіс і оголосив Шовковському після поєдинку. Цитата. «Я вам скажу щиро, наскільки я розумію, після гри з Лаціо був вкрай незадоволений президент «Динамо» тим, як зіграла команда і тою стратегією, яка була вибрана на цю гру. Суркіс відразу після матчу пред'явив Шовковському претензії. Тому зараз на поєдинок із Хоффенхаймом я думаю, що вийдуть два опорні півзахисника. Вони будуть закривати і дублювати пару центральних захисників, щоб зменшити тиск на центральних оборонців. Олександр Шовковський зробив висновки з поєдинку із Лаціо. І вже на гру з Хоффенхаймом ми побачимо не таку безшабашну гру київського «Динамо», яка намагається конкурувати з суперником в організації гри. Я сподіваюся, що ми побачимо дисципліновану команду, яка буде думати про те, щоб насамперед не пропустити у свої ворота. Це найголовніше. І далі вже шукати можливості створити щось біля воріт суперника, сказав Циганик.